Всім привіт! Хочу вам розповісти про машинку Indesit після року користування нею. Ось так машинка виглядає. В принципі, нема дисплея, все можна налаштувати, так скажімо, от так, виставляється віджим, температура, вона навіть може працювати в холодній воді, але тоді якість прання суттєво знижується, тобто вона не випирає речі. Ну, випирає, але не дуже якісно. А потім є 16 режимів. Ну, на жаль, на російській мові, цвітної, хлопок, синтетика. Так, з приводу, хочу сказати, пуховиків та шерсті. На цих позиціях дуже якісно пере одяг, не клубочками, не ну, як вам сказати, клубочками не скомкується нічого, набирає достатню кількість води і взагалі топ позиції, дуже класно пере. Найчастіше я користуюся різнокольоровим та хлопком. Також пере непогано, спортивне взуття, спортзал там 20 хвилин, нема питань. Але є питання з приводу того, що мало бере води загалом. Тобто на прання йде мало води. Деякі через цей отвір додають води. Ну, це вже як. Але пере вона непогано, скажу так. Є три відділи, як зазвичай у кожній машинці. Перший відділ для попереднього прання, для замочування, другий для безпосереднього прання та для кондиціонеру. Тут з цим відділом є <laughs> велике питання, на жаль, дуже важко його зняти, тому що тут нема кнопочки, є стики, і він дуже... Ось стики, зараз вам покажу їх.
Так, і він дуже-дуже важко знімається. Тобто зняти його прям, прям важко, не поламавши, нічого не зробивши. От стопи такі. Але можна призвичаїтись, тому що він дуже часто брудниться. От і в мене він зараз трошки брудний. І оці стопи ножиком чи чим підковернути, так припідняти трошки. Але все одно, ну, ви ризикуєте тим, що можете їх зламати. На жаль. На жаль, це працює ось так. Так, з цим ми завершили. З приводу, ще що хотіла сказати, з приводу барабана. Дивіться, дверки відкриваються чудово, нічого не можу сказати. Так, що ще мені не сподобалось? Мені не сподобалось ось ця гумка, тому що вона йде незмінна. Тобто ви її можете один раз зняти і вже потрібно буде купляти нову, тому що вона не відсоєдиняється, так скажімо. Її дуже важко привести в порядок, тому що тут збираються, тут вона грязна просто, і її дуже важко вимити, так як вона не знімається. Так, ось про що я, то дуже важко його вичистити. Я намагалась, але він не знімається. І тут також не знімається. Просто ця кришка, якщо зніметься, то потрібно буде купляти нову чи якось так. Так, барабан. Барабан чудово, він крутиться, все, питань до нього немає. Але є питання з приводу рижиків. Рижики ви можете побачити і тут, і тут. Вода, звичайно, у нашому місті не дуже якісна, тому якби. От тут рижики є. І, звичайно, трошки нижче тут. Рижики є, стерлася наліпка, але це не важливо. Ну, ось так, в принципі. Ще що хотіла би сказати з приводу цієї машинки, так це те, що вона заїдає під час прання. Ось зараз я вставлю відео, ви можете побачити, як безпосередньо це відбувається. Вона приходить потім до тями, але все одно, ну, типу, таке є.
Так, що ще хотіла сказати, так це те, що вона дуже шумна при віджимі. Тобто, ну, дуже шумна. Ми використовуємо її доволі часто, тому що там випрати щось, ну, доволі часто використовується, але от так. Ось так вона виглядає. В принципі, що я хочу сказати? Я користувалась до того Indesit і зараз купила Indesit, і ще, якщо щось буду купляти саме Indesit, тому що якість мені подобається. За рік вона ні разу не ремонтувалась. Тобто, от тільки з'явились ці підвисання невеличкі, але все одно, ну, типу, це непогано. Це непогано як для машинки, тому що в мене була Samsung до цього, то там були питання і з приводу вартості, і з приводу взагалі користування. Як на свою вартість, це дуже класна бюджетна машинка. А є також там з дисплеєм, я бачила, тобто можна вибрати трішки сучасніший варіант, але це бюджетна, хороша машинка Indesit. Я рекомендую. Мені сподобалось і як користування, і взагалі. Тому ось так.